В кого точно все пішло не за планом, так це у зрадників. Кіберфахівці Служби безпеки України нейтралізували ворожу агентуру, що займалась підготовкою до запуску мобільного центру інформаційних диверсій на півдні нашої держави. Основним завданням було масове поширення пропаганди окупантів через спеціально створені телеграм-канали, додатки онлайн-телебачення і радіомовлення. Насамперед для виправдовування агресії РФ та поширення дезінформації про ситуацію на фронті. Встановлено, що ворожий проект мав діяти під виглядом так званого медіа-центру Таврія та охоплювати Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську області і тимчасово окупований Крим. Зрадникам оголошено про підозру.
За даними слідства, до організації інформаційно-підривної діяльності причетні двоє мешканців Києва, які потрапили у поле зору спецслужб РФ завдяки публічній підтримці агресії проти України. Один із ворожих агентів на початку вторгнення передавав своєму російському куратору інформацію про дислокацію сил оборони у Києві. Для комунікації застосовував закриті канали електронного зв'язку. Згодом зловмисник отримав нове завдання розробити план створення прокремлівського медіа-центру для розхитування внутрішньополітичної обстановки в нашій державі. До злочинної діяльності він залучив свого спільника, який сформував концепцію та алгоритм реалізації проекту Таврія.